Бер -бер. Бер, -бер, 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 бер, бер, бер! А, а шакаешь? Бер, -бер, -бер, бер. А дяда с моя ловячка пропала. Я пропала. Ей, що не чуєте, що пропало, та й мусо. Я собі отаку тихонько сиділа під смирічку та й вишивала. А моя овецька така пасасі не подарічку. Я глиб-глиб, овечки нема. Бо він все знаєте, ви підсвітніть невхопі никак. А ти не бійся. Кто это, моя жена, мама? А я. Да? Не везет. Яна Медведь. Кто его знает. Сюда. Хоросе, дати. Сюда. Ну, она и где, а я. Я, а она, а А в Япании, в Япании авто, Я? Yeah. Ну а в тот еще. Папа Михирки из Amerки! Я знаю, ви певне то ті пані, що приїхали сюди до нас женятися, ні? Най-то качка копне! Ти звідки знаєш!